На перехресті вулиць Старокостянтинівське шосе Зарічанська будують нову ділянку дощової каналізації. Наразі фірма-забудовник «Мегатранс» перекрила частину вулиці і розпочала демонтаж асфальту для прокладання труб. Дотепер на цій ділянці ливнівки не було.
Буде прокладена ливнівка загальною довжиною триста п'ятдесят метрів, сто п'ятдесят метрів від перехрестя Старокостянтинівського шосе вздовж вулиці Зарічанської, а далі вона поверне в сторону річки Південний Буг і решту буде прокладено між ділянками приватної власності. Робота виконується повністю за рахунок будівельної фірми, без залучення коштів з міського бюджету.
До початку повномасштабної війни за кошти з бюджету громади оновили систему зливового водовідводу на перехресті вулиць Свободи та Зарічанська, а також в районі управління поліції області. Втім, під час тривалих злив підтоплення відбувалися вздовж усієї вулиці, каже пан Микола, який працював в сусідній будівлі раніше.
Я думаю, що люди роблять гарну справу. То, що от тут, коли йдуть зливи, дощі, вулиця Зарічанська топить. Якщо люди зроблять тут систему, яка збере цю воду, то буде всім прекрасно. То, що машини тут, машини набиралися, вода в кузова текло через двері просто. Води дуже багато. Скажімо, по тротуару тут люди не могли проходити.
У зв'язку з будівництвом рух громадського транспорту вулицею Зарічанською змінили. Попри повідомлення електротрансу в соцмережах і на сайті Хмельницької міської ради, труднощів під час перевезень уникнути не вдалося.
Мали від вчорашнього дня перекрити. Я вчора їхала ввечері, все було нормально. Нігде нема, не в телефоні, щоб об'явили. По телевізору дивилась, теж нема, бо ж чули все це. От і сьогодні я должна на восьмому десятці йти з, з поворота пішки.
Маємо розуміти, що потік води величезний. На, на схилі практично ніхто ніколи ливнівок не будував, щоб його перехоплювати. Кожні роботи, які виконуються на Зарічанській, поступово і частково е, зніматимуть цю проблему. Сподіваємося, що протягом двох тижнів будуть виконані і ми знову зможемо запустити рух.
До завершення робіт тролейбуси номер сімнадцять і п'ятдесят шість курсуватимуть через Кам'янецьку, Бандери і проспект Миру, як і автобуси номер двадцять два, тридцять, сорок шість А і сорок сім. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.